В межах адміністративно-територіальної медичної реформи, яка найближчим часом буде реалізована в Україні, планується створення госпітальних округів, і Коростень буде центром одного із таких округів. Тому на сьогодні важливим є забезпечення закладів охорони здоров'я необхідним обладнанням для надання медичних послуг високого рівня. Народний депутат України Володимир Арешонков вже працює над вирішенням цих завдань. Нещодавно за сприяння Володимира Арешонкова з державного бюджету було залучено кошти на придбання гематологічного автоматичного аналізатора для Коростенського центру первинної медико-санітарної допомоги. За допомогою новітнього обладнання можна швидко і якісно зробити загальний аналіз крові.
В першу чергу я, звичайно, хотів би подякувати Володимиру Юрійовичу за сприяння в тому, що ми змогли отримати новітнє обладнання лабораторне. Це гематологічний автоматичний аналізатор, який якісно і швидко може робити аналізи, загальний аналіз крові. Це обладнання нам потрібно, тому що в переліку послуг, які мають надаватися на первинній допомозі, це є обов'язковий послуг, загальний аналіз крові. Тримати багато лаборантів в своєму штаті ми не маємо змоги, тому що це додаткові розходи. А один лаборант не в змозі швидко і якісно виконати, скажімо, велику кількість обстежень. Цей апарат нам дозволяє робити ці аналізи, він має потужність до 60 обстежень на годину, тобто за робочий день ми маємо змогу обстежити всіх пацієнтів, які в цей день звернулися.
За сприяння народного депутата України Володимира Арешонкова з державного бюджету було залучено близько 700 тисяч гривень на заміну вікон в приміщенні міської поліклініки. Також одним із завдань візиту народного обранця на Коростенщину була особиста зустріч з працівниками медичної галузі та з'ясування необхідної допомоги та підтримки закладам охорони здоров'я.
У нас поставили всего 11 окон здесь. И еще в кабинете в школе подготовки семьи до родов тоже 3 окна там на 7-м этаже мы тоже посмотрим. Очень хорошо. Беременным тепло, там всегда дуло у нас, там невозможно было заниматься, работать. <clears throat> А еще, конечно, здесь у нас еще 11 окон. Нам бы не мешало тоже закончить в этом отношении ремонт. И просто ремонт, может быть, женская консультация.
Медичні працівники просили у народного депутата підтримки у встановленні 40 вікон та 30 дверей в приміщенні міської поліклініки. Також обговорювалося питання необхідності іншого спеціалізованого медичного обладнання.
Ми зараз намагаємося спланувати на цей рік, 19-й, необхідність придбання медичного обладнання для наших закладів, в даному випадку міста Коростеня і району. І особливо в контексті того, що в межах адміністративно-територіальної реформи, яка скоро, от уже в найближчий час будуть створені так звані госпітальні округи. Коростень має бути центром такого округу, а по суті центром потужного медичного такого простору.
І, відповідно, наші заклади охорони здоров'я мають бути підготовлені до надання медичних послуг високого рівня. Це і проведення, ну, скажімо так, операцій уже такого складного рівня, в тому числі, скажімо, по кардіохірургії і так далі. Ну і, безперечно, якщо говоримо про первинну ланку, то лікарі повинні мати все необхідне. Сьогодні всі, хто може долучитись до того, щоб забезпечити наші лікарні, наші заклади всім необхідним, мають активно працювати.
Володимир Арешонков пообіцяв, що і надалі допомагатиме закладам охорони здоров'я Коростенщини.